Привіт, ви на каналі ПОБУТ, і зараз ми розглянемо оновлену модель вже популярного в Україні осушувача повітря Aircond D двадцять L. Чому він оновлений? Це перше, сенсорна панель, це вже сучасно і достатньо надійно. Друге, це оновлення відбулося з бачком, вже є віконечко, це дуже зручно, так як можна здалека побачити рівень наповненості, щоб не відтягувати бак і не заглядати, скільки ж там води в тому баку, тому що ви витягуєте, осушувач зупиняється і відбувається затримка на три хвилини, і він запускається знов через певний час. І третє оновлення – це вже кришка є на бачку. Вона закриває повністю бак, і тому поки ви переносите воду для того, щоб її злити, водичка вам не буде перехлюпуватись і переливатись. Це дуже велика перевага, так як буває різне, десь трошки хитнули більше і вода хляпнула на підлогу. В цьому випадку так не відбудеться. І ще одна важлива перевага, яка є в цьому осушувачі, вода спеціально по жолобу стікає вже по стінці, а не скапує вниз, і вам не буде чути цього звуку кап-кап, знаєте, або як дзюркотіння. Ви цього чути не будете, так як вже гарно буде стікати по стінці баку. Це такі основні переваги, їх, звичайно, є дрібних багато всередині, по електроніці є покращення, але оці основні переваги в цьому осушувачі. Цей осушувач далі залишається популярним, як і був, тому що він надійний, він на компресорі Panasonic, який дуже успішно пережив двадцять другий рік відключення, блекаути, відключення світла. Це один з небагатьох компресорів, який точно взагалі не вийшов з ладу. Тобто в людей були напруги і сто п'ятдесят вольт в розетці, і там до, до чотириста майже доходило, там де має бути двісті двадцять вольт. Було, що горіли електроніки, там в інших осушувачах були випадки, що і компресори горіли. В цьому осушувачі компресор залишився живий у всіх приладах, які були продані відтоді і аж до сьогодні. Тобто жодного випадку по компресорах в нас не мо-, не було. Це завдяки надійному двороторному компресору Panasonic, який є тихий і надійний. Отже, зовні він залишається такий самий, як і був, крім того, що я вже вам сказав, зверху є заслінка, яку можна відкрити і направити, наприклад, на одяг або поставити її вверх. Обов'язково потрібно відкривати заслінку для того, щоб був хороший повітряний потік. Трошечки вище є сенсорна панель, я трошки згодом покажу, як нею управляти, які є функції. Спереду в нас е, такий гарний логотип Aircond.
Сам осушувач на коліщатах, і його дуже зручно буде переміщати по будь-якому приміщенні. На боковій панелі є стікери, на якому описані основні характеристики осушувача повітря. Даний осушувач може викачувати до двадцяти літрів води на добу при умовах ідеальних вологості вісімдесят п'ять відсотків і температури двадцять сім градусів. Споживає в максимальній продуктивності до двохсот тридцяти п'яти ват, але це якщо вологість і температура високі. Якщо у вас вже вологість стабілізувалась і температура стандартна, скажімо, двадцять градусів, то він буде навіть споживати менше, ніж двісті ват. Це дуже економно і ефективно. Рівень шуму в максимальному режимі цього осушувача складає до сорока одного децибела. Він призначений для приміщень до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів, це якщо житлове приміщення. Якщо ж ви плануєте його поставити в якесь напівпідвальне, наприклад, приміщення, там, де трошки температура є нижчою, скажімо, десять, дванадцять, п'ятнадцять градусів, то потрібно врахувати це, тому що кожен осушувач компресорний буде менше витягувати води і буде менш продуктивний. Це важливо врахувати. Тому п'ятдесят п'ять квадратних метрів – це на житлове приміщення, якщо підвальне або напівпідвальне, то орієнтовно десь до тридцяти до сорока квадратних метрів. Повітряний потік в цьому осушувачі складає в максимальному режимі до ста п'ятдесяти кубічних метрів повітря на годину. В мінімальному режимі, а тут всього їх є два, в мінімальний і максимальний, близько ста двадцяти кубічних метрів на годину. Встановлений резервуар для збору води чотири літри і компресор Panasonic. Даний осушувач важить п'ятнадцять кілограмів. На задній частині розмістилась ручка для зручного перенесення. Вона має такий жолобок, за який можна легко вхопитися, і він вам не вислизне, поки ви будете його переносити. Також, як я і казав, можна його зручно перевозити по, е, приміщенню між кімнатами. Трошки нижче розташувався нейлоновий фільтр сітка. Даний фільтр потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою. Сполоснули, струсили і поставили назад. Не забувайте цього робити, так як осушувач буде зберігати свою продуктивність і довговічність. За сіткою розмістився один з радіаторів. На цьому радіаторі буде якраз осідати конденсат, який пізніше стікає в піддон і попадає в тару, або ж можна скористатися дренажним шлангом, який йде в комплекті, і вивести дренажну воду в каналізацію. Це для того, щоб постійно не треба було витягувати цей бачок і виливати. Тобто це дає йому таку більшу, скажімо, автономність. Трошки вище розташувався датчик вологості, який саме працює по заданому рівню вологості, і він бачить, яка є вологість в приміщенні, і відповідно до цього включає або виключає осушувач. З зовнішнім виглядом розібралися, з функціоналом ззовні теж розібралися. Зараз ми перейдемо до налаштувань.
Підключили осушувач до мережі, і він одразу вам буде відображати рівень вологості. В даному випадку у нас сорок два відсотки відносної вологості в приміщенні. Тепер ми можемо почати налаштовувати його. Наприклад, для початку ми можемо задати таймер. В даному випадку через шість годин осушувач автоматично включиться і почне працювати з налаштуваннями, які були попередньо задані, коли він був минулого разу включений. Обов'язково потрібно відкрити заслінку, можна вверх, можна вбік, як вам зручніше. І в даному випадку, як я казав, він через шість годин включиться, або ж ви можете його включити вручну. Натискаємо кнопку Power, запустився одразу вентилятор, і я почув, як запустився компресор. Тепер осушувач працює і сушить приміщення. Далі ми можемо налаштувати рівень вентилятора. Всього є два рівні – високий і низький. При високому рівні осушувач буде працювати трошки шумніше, але продуктивніше. При низькому продуктивність буде менша, але зато він буде тихіший. Є також режим Dry. Його можна ще назвати Continuous або сушка білизни. І в цьому режимі осушувач буде постійно працювати, незалежно який рівень вологості. Також в цьому режимі автоматично включається вентилятор на підвищений режим. Виключаємо режим Dry і далі є кнопка встановлення вологості. Індикація С О означає, що осушувач буде працювати безперервно, Continuous. В цьому режимі ви можете вручну задати режим рівня вентилятора, низький або високий. Або, натискаючи далі кнопку Hum, Humidity перекладається, ви можете задати бажаний рівень вологості. Якщо в нас сорок шість, наприклад, ми поставили сорок. В даному випадку осушувач буде працювати до приблизно тридцять дев'ять відсотків, до сорока, до тридцяти дев'яти і виключатись. Коли рівень вологості буде вище, ніж сорок-сорок один відсоток, то осушувач знову запуститься і буде далі сушити. В даному випадку в нас вологість показує тридцять вісім. Тобто осушувач попрацював, індикатор, датчик побачив, що вологість є тридцять вісім, і компресор в такому випадку відключається. Далі можна натиснути іонізація, включити іонізацію для покращення повітря. І також є режим комфорт. Цей режим перемикає автоматично вентилятор на низький рівень і автоматично підтримує вологість шістдесят відсотків. Він добрий для того, щоб, е, включати його на ніч. Тобто це автоматичний режим, який працює тихо і до шістдесяти відсотків. Це все по налаштуваннях. Також ще можна таймер, до речі, задати на виключення. Якщо осушувач включений, ви натискаєте кількість годин, в даному випадку п'ять годин, і через п'ять годин осушувач повністю виключиться. Якщо ж бак заповниться, то осушувач зупиниться і засвітиться індикація Full. Ось ця індикація червоним кольором. Для імітації зараз я витягну бак І ви це побачите. Осушувач повністю зупинився, засвітилась індикація для того, щоб ви могли злити воду з баку. Злили воду, поставили назад, і осушувач продовжує свою роботу. Якщо ви поставите дренажний шланг, то вода буде литись в каналізацію і вам не потрібно буде так часто виливати воду з баку. Тож підведемо невеликий підсумок. Осушувач повітря Aircond D двадцять L вважається дуже надійним, якісним виробом, який допоможе вам в подоланні високої вологості в побутовому приміщенні. Це може бути житлове, офісне або невелике складське приміщення, домашнє, площею до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Даний осушувач поміщений в якісний корпус, він трошки зараз вже вдосконалений. Він працює на високоякісному компресорі Panasonic. Він може переміщатись по приміщенню, може переноситися. Є всі стандартні функції, які повністю вам забезпечать комфортне користування даним приладом. Заслінка, яку потрібно перед включенням відкрити, і також ви можете її направити, наприклад, на одяг, і одяг буде значно швидше вам сохнути. На даний осушувач виробник дає гарантію три роки, але ви можете до нас звертатися по будь-яких питаннях сервісу навіть після терміну гарантії. Так як ми є офіційним представником даного приладу, ми займаємося повністю його обслуговуванням, чисткою, якщо потрібно, ремонт, і у нас є всі необхідні для цього запчастини. За питаннями і консультацією по підбору осушувача також звертайтеся до нас за телефонами на сайті або в месенджері. Бережіть себе і не дозволяйте вологості руйнувати і псувати вам життя. Будьте здорові, на все добре!